Приймаю естафету, яку започаткувала директор нашої книгозбірні Людмила Антонівна Стасюк, приурочену сто сорокап'ятиріччю дню народження Лесі Українки. Вірш «До мого фортепіано». Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідувать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій давній вірний друже, пройшло життя дитячеє моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зіпревсь гурточок, провадить речі і співа й гука на клавішах твоїх швидкий, гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане, тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна, зійшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'явилась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстанемось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму, де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій. Передаю естафету Хом'як Наталії.